Привіт, друзі! Мені здається, ми з вами так ще не бачились. <laughs> Зараз на годиннику 2:00 ночі, і я вирішила дуже спонтанно, по-перше, поговорити трошки відверто, і, по-друге, чому ми взагалі тут зібрались, розповісти про прочитане за січень. Почну спочатку з розмов відверто. І чому я в такому <laughs> вигляді взагалі тут сиджу. Я вже знімала до цього прочитане. В мене було красиве світло, в мене стояв хороший об'єктив, я там готувалась максимально, щось читала про авторів, шукала якісь там цікаві моменти про кожну книгу розповісти. І зрозуміла, що я так втомилась тоді. Для мене це було настільки не моїм. Я зняла тоді, здається, 1,5 години відео, і нічого з того <laughs> я не буду ніколи виставляти, тому що я зрозуміла, що це взагалі не мій формат. І мені простіше прикріпляти анотації до книг на відео, говорити про свої враження, про свої емоції, що мене зачепило в книзі, чому я захотіла її читати, чому я її завершила, що я до неї відчула, а не розповідати сюжет, який можна прочитати там за анотацією. І я зрозуміла, що ось цей взагалі формат сісти красиво <laughs> нафарбуватись, підготуватись і 1,5 години розповідати щось дуже так, ну, намагатись професійно, не вкладаючи туди якось себе, ну, це не для мене. Я розумію, що я, напевно, зараз трошки утрірую і якось в мене або гаряче, або холодне, або туди, або сюди. І що, ну, можна ж говорити, там, розповідати там, більш підготовлено, але все одно виражати свої емоції, але чомусь в мене виходить лише так. Або я максимально стараюсь, вилизую картинку, там, свою розмову і все подібне, і в мене нічого не виходить, <laughs> або я просто ось так, як зараз. Все, що я зробила для підготовки, це дістала мікрофон, щоб мене було нормально чути, і оновила трошечки своє обличчя, <laughs> тому що все-таки 2:00 ночі. На цьому всі мої старання. Ну, добре, ще зібрала книги, щоб вам показати, <laughs> що я читала. На цьому завершились всі мої старання, бо мені хочеться бути якось чесною, і я дуже люблю переглядати свої старі відео, де я так само сиділа вночі <laughs> на кухні, говорила дуже тихенько, щоб не заважати, сиділа собі при такому тусклому світі, щось підзнімала. І в цьому є от якась моя історія, <laughs> тому я вирішила, от як я сиділа в ковдрі, читала, так і сісти і зняти це відео, розповісти про те, що мене зачепило в книзі, а не про її анотацію. Просто бути собою, бути щирою, не намагатись охопити все <laughs> і просто розповісти, що я прочитала і що я відчула до цих книг. Ну і тому давайте почнемо з того ж, що я читала. Цього місяця я прочитала 8 книг, дві з яких стали для мене одні з найкращих книг, я впевнена, цього року.
Деякі були розчаруванням, деякі я нарешті дочитала. І розпочну з першої книги. Це була книга, яку я почала читати ще 31 січня. Я дуже хотіла почати цей рік з чогось хорошого, з чогось смішного, доброго, світлого. І, в принципі, <laughs> я це все і отримала. І це одна з тих книг, яку я готова назвати однією з кращих цього року, і яка заполонила моє серденько. Це книга «Діва матір третя», і це дуже таке затишне, комфортне фентезі. Дуже багато відгуків про цю книгу я чула поганих, тому що тут нібито нічого не відбувається. Як для мене це навпаки стало дуже великою перевагою. Тут є сюжет, тут є якась головна інтрига, але мені дуже сподобалось те, що я ніби просто потрапила в чуже життя, <laughs> на секунду мене в нього пустили, я спостерігала за тим, що відбувалось, і якось мені дуже захотілося залишитись там. У нас тут є головна героїня Марина, яка живе в гуртожитку, вона там, я не пам'ятаю, як це правильно називається, зараз підгляну. Вона організовує просто пластовий табір, а також вона відьма. І ще в неї є подруга Орися, і це просто неймовірна дівчина, вона ураган, вона вогонь, в неї постійно якісь пригоди, вона просто скажена. І в цьому її велика перевага, бо вона ніби, вони одна одну дуже урівноважують. І мені дуже подобалась їхня динаміка, їхня дружба, тому що ось це для мене справжня така дружба, про яку б я хотіла читати в книгах. Я коли читала «Моя неймовірна подруга», я саме тому її продала і не захотіла продовжувати цикл, тому що ось те, що в тій книзі, це для мене не дружба. Я не розумію таку дружбу. Я хочу, щоб мені <laughs> дружбу показували світлою, доброю, розуміючою, іноді самопожертвою, але це має бути справжня дружба. І ось тут я її отримала. Мені це дуже сподобалось. Мені сподобалось, як нам розкривають таку складну і тему, про яку не дуже часто говорять, асексуальність. Мені сподобалось, як ця героїня переживає, приходить до цього розуміння. Коротше, <laughs> все, що якось в цій книзі відбувалось, мені все це дуже, дуже імпонувало, дуже подобалось. Ну і, звичайно, не пам'ятаю, здається, я не говорила, <laughs> мені дуже подобається гумор в цій книзі. Я так сміялась з кожного рядочка. У мене тут купа стікерів, і більшість з них – це моменти, над якими я дуже сміялась, які мене дуже зачепили. Загалом, я просто щаслива, що мені дали можливість потрапити ось в цю квартиру, <laughs> де живуть подруги, побачити їхнє життя, побачити їх, там якусь битовуху, можливо, просто побути якось з ними, побути їхньою частиною. Для мене ось такі книги, вони дуже цінні, вони мене зачіпають, я в них відчуваю якусь, щось для себе таке, що мені дуже відгукується. І тому, я прям дуже люблю цю книгу і тепер її всім постійно раджу. Далі я вирішила продовжити читати ще одну сторінку і взяла Мирослава Капія «Країна блакитних орхідей». Я коли взагалі побачила цю книгу, мене вона дуже заінтригувала тим, що це Тут сказано, що це перший науково-фантастичний роман, де описано політ в космос. Вона була написана десь приблизно 100 років тому, там, здається, 1932, та, 32. І мені було дуже цікаво подивитись, як майже 100 років тому людина уявляла ось таке майбутнє, політ на Марс, як це все відбувалось і тому подібне. І тому мене ця книга дуже заінтригувала. І, чесно кажучи, <laughs> я отримала трошки інше, тому що так, тут є ось цей політ, тут є ось ці всі технології, але найбільше мені відгукнулось на це. Я зараз підгляну в телефон, щоб зачитати. Тут, наприклад, є Майдан Мазепи, проспект Многогрішного, пам'ятники Марку Проклятому, Івану Мазепі, Героям Крут, Благовіщенську вулицю, бульвар Симиренка, музей Терещенка тощо. І, чесно, мене це дуже порадувало. Вона, можливо, вона трохи наївна, але ти розумієш, що автор, він не просто так це все написав. Тут повертається космічний корабель з Марса, і він повертається на аеродром, здається, в Україні. Вся світова спільнота наукова з'їжджається в Україну. Всі збираються у нас, щоб побачити цей корабель. У нас науковці там зустрічають гостей. Ну, це для мене було якимось дуже приємним сюрпризом, і це якось я більше відмітила, ніж саму ось цю історію науково-фантастичну. А ще мені дуже сподобалось, як тут абсолютно неочікувано для мене вплелась історія Атлантиди. Взагалі, я, по-перше, навіть ніколи не чула, що вона має бути тут, але це був дуже такий приємний сюрприз. І ще одна така цікава родзинка до книги. Вона мені також дуже сподобалась. А ось ця книга мені вже не дуже сподобалась. Якщо мені не зраджує пам'ять, я поставила їй 3 бали з 5, і якось я чим більше про неї думаю, вже там місяць минув після її читання, тим більше я розумію, що це просто абсолютно не моя історія. Тут хороша тема підіймається. Тут у нас дівчина, вона має стати нареченою віконта. Зрозуміло, що там не йдеться мова про якісь там її бунти чи її там бажання йти на навчання, але вона бере все в свої руки, вона потрапляє на навчання до видатного хірурга, вона прикидається хлопцем, щоб навчатись, вона робить все можливе, щоб отримати цю освіту. Але, <laughs> незважаючи на те, що там дуже багато перепон для неї, для мене це було дуже так наївно, підлітково наївно, тому що в потрібні моменти у неї все складалось чудово. Навіть фінал, який залишився таким дуже інтригуючим, ти розумієш, що він створений для того, щоб в кінці все одно все було добре. Так, нам не дали це добре в цій книзі, але в наступній воно точно буде.
Я просто коли читала, <laughs> напевно, я просто дуже прискіплива людина, але коли я читала там момент, що вона в себе в будинку організувала цілу лікарню, і до неї всі з'їжджались, і в той же час про це ніхто не дізнався, і слуги їй допомагали в цьому, і от вона вся така молодець, всіх лікує, всіх рятує, ну добре, не всіх. Ну, блін, серйозно, лікарня вдома. Навіть слуги всі отак, добре, ми будемо допомагати. Там вони щось намагались сказати, але, ну, вибачте, це враховуючи те, як ти читаєш про там в інших книгах про слуги, які там могли тобі робити якісь підлості, чи могли там докладати про все, там господині, чи ще щось, вірити в те, що вони всі такі, да, добре, без проблем, ну, я не можу в це вірити. Тому для мене ця книга дуже стала розчаруванням великим. Напевно, ще тому, що якби я її прочитала в більш підлітковому віці, я б вразилась. Зараз, ну, на жаль, ні. А от в «Американу» я просто закохалася. <laughs> Це книга, яку я буду радити всім, тому що, ну, це чудово. Я, по-перше, не очікувала, що вона так легко написана, і її дуже легко читати. Так, вона підіймає важливі питання, але вона цікаво написана. Ти включаєшся в сюжет, і тобі вже цікаво просто за самим розвитком сюжету слідкувати. І в цьому сюжеті так тонко вплетені якісь важливі питання, вони тобі не пихають їх в лоба, щоб ти просто отак от розумів своєю головою, що тобі хоче сказати автор і які висновки ти маєш зробити. Для мене це все тут було набагато тонше і набагато цікавіше. І чому я взагалі була заінтригована спочатку цією книгою? Тому що тут було сказано про те, що у нас є дівчина і хлопець, які закохуються в шкільному віці, і потім вони намагаються там знайти кращу долю в Америці, іммігрувати, самі вони з Нігерії, вони намагаються переїхати в Америку, і як їх доля там роз'єднала, і що там з ними взагалі далі складалось, як по-різному складалась їхня доля. І мені це було дуже цікаво. І от мені сподобалось, що ми дуже легко і швидко йдемо по сюжету, знайомимося з героями, співпереживаємо з ними, вболіваємо за них, радіємо, плачемо. Якось мені, напевно, просто дуже відгукнулася ось ця легкість, тому що зазвичай подібні книги, ну, я, напевно, очікую того, що мені от будуть прямо розжовувати питання расизму, питання там імміграції, питання пошуку себе, от тому подібне, подібне. Я от дуже боялась того, що мені будуть от говорити, говорити, нудіти, а тут такого немає, і я за це просто була в захваті від книги. <laughs> Для мене це прям зіграло визначну роль в читанні, і тому я тепер її всім, всім дуже раджу. І хочу познайомитися тепер з іншою книгою цієї авторки, але не знаю вже, коли це буде, бо такий приємний післясмак від цієї книги, що я впевнена, що та книга мені також має дуже сподобатись, і тому потрібно її відкласти якнайдовше, щоб я точно знала, що є ще одна книга, яка так само має мені сподобатись. Ну і коротше, після «Американа» в мене трапився страшний нечитун. Я просто, що я не брала, мені все не читалось. Я не могла перебити ось цю історію, я хотіла залишатись в ній, мені хотілося далі і далі її читати, і я все не могла почати нову книгу. Тому я вирішила обхитрити себе і взяти ту книгу, яку я вже читала, продовжити її читати. І тут я просто згадала <laughs> про те, що я мучаю вже рік. І цією книгою була «Колонія». Цю книгу я почала читати ще в 2023 році, здається, в кінці листопада. Про неї мав вийти влог, спільний влог з іншою блогеркою, але, ну, як ви розумієте, нічого не трапилось. Перші 600 сторінок приблизно я дуже швидко читала. Я не могла відірватись, мені було дуже цікаво. А потім я чомусь зупинилась. Я не знаю, що трапилось, але я зупинилась. Це було десь, можливо, в січні 24-го року. Я просто зупинилась, відклала цю книгу. І рік до неї я не торкалась. Я забула просто про її існування в принципі. Ця книга просто стояла на полиці, і все. Вона стояла, я дивилась на неї, вона дивилась на мене, і більше нічого не відбувалось. І тут, <laughs> якраз у цей момент нечитуна, я вирішила, а що, якщо я її дочитаю нарешті? Що ж, ну, там же ж якраз така зав'язочка залишалась на основну інтригу, якраз все мало розкритись, щось початись таке насичене, і думаю, чому би ні? І я в результаті взяла її дочитати і нарешті дочитала. І це було таке задоволення. Я не знаю, як можна описати <laughs> книгу, якщо ти от буквально 800 там, чи 900 сторінок живеш в ній. От подивіться на цей розмір. Ну, мені здається, якщо ти так багато проводиш часу з книгою, ти апріорі якось, ну, стаєш її частиною, і потім об'єктивно якось оцінювати її неможливо. Мені дуже сподобалось все. <laughs> Мені сподобалось, по-перше, те, як вона класно оформлена. Тут є ось такі речі. Що тут ще є? Нам тут дуже класні, ось це одна з моїх улюблених ілюстрацій в цій книзі. Нам тут показано, зображено різні там кораблі, різні автомобілі, які є на Марсі, якими користуються. Там буквально ледь не до деталей все це зображено і розписано. І для мене це вау, тому що мені дуже складно подібні речі уявити. Я прочитала і пішла далі. А тут я могла прямо роздивитись, як це все виглядає. Те ж саме і по світоустрою. Я могла прямо роздивитись ці колонії, де що знаходиться. Я могла от прямо пальчиком поводити, щоб зрозуміти, де що. І для мене це дуже важливо, як для читачки, яка вкрай рідко може щось візуалізувати собі в голові. Тому це для мене ось саме наповнення книги – це вау. Я щаслива, що я ось це все побачила і змогла от Так об'ємно пережити цю історію. Щодо сюжету, також мені було дуже інтригуюче. Мені знову ж таки повертаємось до теми Марсу, і ось тут також Марс. І мені було цікаво поглянути вже на інший погляд. Знову ж таки, там був політ на Марс, і тут вже колонізація Марсу, і наскільки по-різному <laughs> відчувається Марс Кідрука і Маркс. Маркс. І Марс Капія. Абсолютно два різних Марси і різні уявлення. І, чесно кажучи, я б краще в тому <laughs> Марсі побула. Але, ну, це класно. І я сподіваюся, що зовсім скоро вийде наступна частина. Я бачила, там пан Кідрук виставляв <laughs> точну кількість днів, <laughs> через скільки наступна книга побачить світ, і світ побачить книгу. Я дуже хочу дочекатись вже і почитати, і подивитись, що ж там буде, бо ось ті 200 сторінок, які там мені залишались, це було таке щось мозковибухаюче, я просто була в шоці. По-перше, я не очікувала, що там буде така жорстокість. Я коли це читала, я була в такому шоці. Можливо, якби я ще читала це там у 2023 році, для мене це було б взагалі жах. А зараз, ну, трошечки психіка вже тю-тю, і це сприймалось, ну, не так стрьомно. Але коли ти це <laughs> читаєш, я не знаю, я просто була шокована всім тим, що відбувалось. І, знаєте, як відчувала <laughs> тоді, що треба було відкласти ці там 200-150 сторінок і не читати, бо, ну, зараз трошки, ну, адекватніше <laughs> це все сприйнялось, але, ну, все одно дуже шокуюче. Ну і, коротше, після вбивств, м'яса, страху, взагалі не зрозуміло чого, я вирішила взяти це. Ось таку рожеву миленьку книжку про кохання. Що хочу сказати? Не сподобалось взагалі. Розчарування величезне. Коли я читала першу частину цієї книги, я там говорила десь, можливо, з кимось, я не впевнена, що я про це на Ютубі говорила. Я говорила, що, ну, в мене склалося враження, добре, що останні 200 сторінок, де була там ось ця трилерна частина, її треба було викинути, вона була зайва. Вирішила я взяти другу частину. Це, знаєте, як дивитися на щось таке, що від чого тобі боляче, але ти продовжуєш це робити. Я вирішила взяти цю частину і виявилося, що от те, що мені там не подобалось в тій книзі, там ті 200 сторінок, тут це всі 600 сторінок продовжується ця тема. Мені так не сподобалось це взагалі. Мені не подобались персонажі. Головні герої, мені я не відчула взагалі жодного співчуття до них, якогось співпереживання. Я не повірила в їхнє кохання взагалі. Я не розуміла, про яку там просто пристрасть іде мова, там взагалі, ну, для мене не було нічого. Ну, я прям залишилась дуже невдоволена, розчарована, але, <laughs> що я хочу сказати, третю частину я куплю. Чому?
Максимальний мій тупняк, тому що, ну, я, видно, не знаю, чим я читала анотацію, чим я думала, але я чомусь була впевнена, що це буде книга, яка має бути третьою. Я чомусь думала, що це має бути книга про бібліотекарку. А про бібліотекарку це третя книга. І я не знаю, як я пропустила <laughs> цей момент, бо мені було саме цікаво читати саме про бібліотекарку. Ну, коротше, тому ця ще постоїть на полицях разом з першою, почекають третю і, скоріш за все, всі три потім підуть в плекай. Можливо, комусь ці книги сподобаються більше. Ми підходимо вже потихеньку до фінальних книг. Це передостання, і це була Крудо. Ось така крихітка.
Ось така крихітка.
Ось така крихітка, про яку я знімала влог, який я вам дуже раджу подивитись. Бо його чомусь взагалі дуже мало людей подивилось, а я там дуже старалась знімати красиві кадри. Тому, будь ласка, якщо ви дивитесь це відео, то підіть в те відео і напишіть мені коментар про те, які красиві кадри я відзняла, будь ласка. Я читала Крудо разом з подружкою, ну ми планували читати разом з подружкою, в результаті, як завжди, у нас нічого не склалось з нею. Книга Крудо – це такий потік свідомості, у нас є головна героїня на вулиці 2017 рік. Вибори Америки трапились такі, як зараз, обрали Трампа, і наша головна героїня рефлексує про все на світі. І, як на мене, рефлексує дуже поверхнево. І в мене трошки враження вже устоялись, і в тому відео я, здається, сказала, що враження неоднозначні, але зараз я цілком усвідомлюю, що для мене це було дуже поверхнево. Тому що наша героїня, вона якось там про те трошечки сказала, про те трошечки попереживала, туди-сюди, і якось все отак от галопом по Європах, і нічого конкретного не було. Мені якось взагалі не відгукнулись її слова, її переживання, тому що толком не було за що зачепитись. Дуже швидко змінювалось все. Спочатку вона там говорить про звільнення голови ФБР, потім вона говорить про щось інше, отак все швидко-швидко, і ти не встигаєш зачепитись за якусь думку, почати собі в голові її розвивати, чи відгукується тобі щось, чи не відгукується. Хоч щось якось провести час з тією думкою, яку вона розпочинає, і вона одразу переходить на щось інше. Я взагалі, ну, людина, яка любить потік свідомості, і мені, наприклад, дуже сподобалась книга «Здохни, коханий». Вона також крихітна, вона там щось, здається, на 120 сторінок чи щось таке, але вона для мене була якось значно більше наповнена болем героїні, її розмовою, її відчуттями, її емоціями. Я якось відчувала повністю якийсь конект з її думками. Тут же я не встигала зловити нічого. Найбільше мені, звичайно, зараз, в 2025 році, дуже відгукувались якісь моменти, коли вона щось говорила про Трампа. І мені було б дуже цікаво подивитись на цю книгу, <laughs> якби вона була написана зараз. Тому що тут вони от прям дуже страждають через обрання Трампа. Там дуже багато про це говориться. Що б ви сказали зараз <laughs> про цю книгу? Ну, коротше, По відчуттям мені не сподобалось. От більше не сподобалось, ніж сподобалось. Якби я оцінювала по 10-бальній шкалі, я б сказала, що це 4,5. От якось на грані. Та й таке. Останньою книгою стала книга, яку я брала на читацький клуб. Перш за все, хочу відмітити, сказати дякую Плекай за те, що вони організували такий класний клуб, і Любі, яка дуже класно його промодерувала. Тому що мені це дуже допомогло якось більше осягнути цю книгу. Коли ти розбираєш буквально по малесеньким шматочкам кожного героя, кожен його вчинок, кожен контекст, чому це було, що означав символ дому, що думають інші, тому що в мене там один погляд, а у іншої людини абсолютно інший. У нас навіть на цьому клубі були такі два абсолютно різних враження. Одній дівчині дуже не сподобалось, і іншій там сподобалось. І коли там хтось щось говорить, що сподобалось, та дівчина, якій не сподобалось, говорила, так ні, тому що вона там егоїстка чи ще щось подібне. Так додавала свіжості обговоренню, вона прям змушувала якось голову бадьоритись, щоб думати, а чи так було, чи не так було. І я прям була в захваті від того, наскільки полярні думки і наскільки це викликає класну дискусію. Щодо мене, якщо говорити про мене, мені ця книга не дуже сподобалась. В мене вона, знову ж таки, залишила неоднозначні враження. Я взагалі дуже люблю сімейні саги, і я коли дізналася, що буде клуб по цій книзі, я така: клас, хочу її прочитати, сімейна сага, вау. Але коли її читала, вона мені здалась також якоюсь дуже поверхневою. Мені не вистачило розкриття героїв. У нас тут мова йде від обличчя молодшого брата, який більше розповідає там про своє дитинство, про свою сестру, і якось в нього сестра, по суті, головна героїня. І ми все бачимо от через його призму, через призму його дитячих спогадів, через призму того, що він знає про свою сестру, але ми не знаємо, як у неї там життя насправді було. Ми не знаємо, як складалось насправді його дитинство, тому що ми прекрасно розуміємо, що коли дитина там, їй до 10 та навіть до 15 років, це може бути все суперсуб'єктивно, і він не може знати, що відбувалося там за закритими дверима, чи що обговорювалось, коли його не було. І тому одразу дуже ставиш під сумнів всі його спогади. Плюс також там дуже дивна матір цих дітей. Ми на клубі зійшлись на тому, що, можливо, у неї були якісь розлади, тому що до неї дійсно дуже багато питань. Загалом, мені найбільше, напевно, не сподобалась тема того, що в кінці нас дуже наштовхували на те, що як герой має пробачити, так і ми маємо всі пробачити. І от має бути все таке всебічне, всеохоплююче прощення, і нас прямо штовхають на це. А іноді, ні, не потрібне прощення.
Тобі не потрібно прощати кожну людину. Ні, якщо ти не хочеш її прощати, ти розумієш, що для тебе немає ніякого сенсу, щоб ця людина існувала в твоєму житті, чи тобі якось байдуже, чи є вона, чи там ти думаєш, чи ображена на тебе, чи ні. Ну, просто байдуже на людину, ти не маєш її пробачати. Ти не маєш з нею співмешкати чи мати її в своєму житті, якщо тобі цього не потрібно, якщо ти не відчуваєш в цьому якусь велику втрату. Ну, навіщо? І от мене ось те, що нас направляло лише в той бік, що ти маєш пробачити, що ти маєш зрозуміти, що ти маєш вислухати, мене це дуже дратувало, тому що ні, це не єдиний вихід, це не обов'язково. Так, можливо, ти там будеш егоїстом, чи ти там хтось скаже, що ти в дитячій позиції. Да байдуже, якщо тобі від цього краще, ти не мусиш робити так, <laughs> як тобі кажуть. Якщо там, наприклад, Мейв, вона мріяла про те, щоб ось це трапилось, і вона одразу, в неї було ось це прощення, то це тільки для неї її вихід. Ну, це не для всіх може правильно бути. І не для всіх це буде саме те рішення, до якого варто було прийти. І от те, що мені дуже нав'язало ось цю думку, мене це прям дуже якось напрягло в цій книзі. А так, загалом, я оцінюю її дуже середньо, можливо, там на 5, на 6 з 10. Мені, звичайно, дуже сподобались описи будинку. Це дуже цікаво. Мені дуже сподобалось те, як нам розповідали про картину, як багато таких привидів минулого було. Ну, тобто, є щось хороше в цій книзі, про яке також варто згадати, але от <laughs> я чомусь вирішила закцентувати увагу на поганому. <laughs> Отак. Ну і загалом це була остання книга січня. 31 січня я її завершила, 30 січня я завершила її читати, і на цьому мій місяць завершився. Загалом я вважаю, що це був досить такий, непоганий місяць. Були хороші книги, були погані книги, було книг багато досить. Я не очікувала, що в мене так активно піде читацький місяць. Я дуже якось легко читала, дуже швидко, мені хотілося читати, я отримувала задоволення від хороших книг, від поганих книг. Я люблю, коли в мене є такий настрій, я дуже хапаюсь за нього, бо він дуже швидко зникає. Але так, я обожнюю, коли мені хочеться читати, я прямо насолоджуюсь, навіть коли мені дуже не подобається, навіть як було з книгою «Усе, що тільки між нами», навіть коли мені дуже не подобається, я все одно кайфую від того, як сильно мені хочеться читати. А на цьому все. Я навіть встигла це все наговорити менше, ніж за годину, з чим я себе і вас вітаю, тому що ви не будете спати вже під це відео. Сподіваюсь, що ви додивились до фіналу, тому я вам дякую за перегляд і зустрінемось зовсім скоро.